Вітаю вас на каналі Zubko Fireplace. Саме тут розуміються на камінах та діляться досвідом. Дякую усім, хто дивиться мій канал. Сьогодні на нашому каналі маленьке свято. Наша спільнота зросла до тисячі підписників. Це мотивує мене працювати далі, щоб зробити канал цікавішим. Сьогодні ми розглянемо підключення каміна з водяною сорочкою до системи опалення дому та його ефективність. Для початку розглянемо середньостатистичну камінну топку з водяною сорочкою в низькому ціновому діапазоні. Така топка має потужність до двадцяти кіловат та найчастіше буває сталевою. Коефіцієнт корисної дії такої топки може бути аж до дев'яноста відсотків. Це стало можливим завдяки установці прозорих дверцят з системою чисте скло. Немалу користь дало інтегрування в топку активної системи допалу відпрацьованих газів, в народі третинний допал, та каналу припливу повітря на горіння в топку. Стандартний колір таких топок варіює від графітно-сірого до чорного. Підключення димаря відбувається круглою сталевою нержавіючою трубою діаметром від вісімнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Як ми знаємо, камін в домі займає центральне місце. Він привертає до себе увагу у всіх, хто проходить перший раз у гості. Все емоціонально виражене життя дому проходить коло каміна. Радість, сум, ностальгія та любов – все це протікає біля полум'я каміна. У багатьох людей емоція домашнього затишку свого дому виражена через такий образ. Бачення себе біля каміна, що палає, з великим келихом червоного вина, та неодмінно у кріслі гойдальці під пухким клітчатим пледом. У широких колах людей камін вказує на високий соціальний статус господаря, а при продажі нерухомості наявність каміна у домі додає більшої вартості та дуже часто дає великий поштовх покупцю до швидкої емоціональної купівлі нерухомості з каміном.
Але розглянемо з практичної сторони питання, чому люди вибирають камін з водяною сорочкою. Камін з водяною сорочкою сто відсотків замінює простий твердопаливний котел. Всі їх параметри збігаються майже абсолютно: витрата палива, потужність та час горіння. Ще одною з причин вибору каміна з водяною сорочкою є проста вигода. Коли господарі вже вибрали проєкт будинку з каміном, то логічно було встановити камін з водяною сорочкою для опалення та заощаджити гроші на установці твердопаливного котла та його обв'язці. Буває і так, що у домі немає місця під котельню, тому камін з водяною сорочкою підійде для розв'язання цієї проблеми. Камін не потребує додаткового місця і може бути встановлений на одному метрі квадратному площі. До того ж, камін весь час на очах господарів, тому процес горіння та підкладання дров в камін більш керований, ніж той же процес в котлі, але десь в іншій частині дому, в котельні. Розглянемо принципіальну схему підключення каміна до системи опалення дому. Ця система є найбезпечнішою із усіх можливих систем підключення каміна до системи опалення. Має назву «Відкрита система без тиску». Головними елементами цієї схеми, крім топки, є розширювальний бак, пластинчатий теплообмінник і електронний контролер. Згідно із схемою регулювання кількості води в топці та її наповнення проходить через поплавковий клапан один, що знаходиться в розширювальному бачку. Якщо в ситуації нагріву води в топці з будь-яких причин до температури кипіння, то по трубці два кип'яток та пара виходить в розширювальний бак, де охолоджується та втрачає високий тиск, та по трубі дев'ять вертається до топки. Трубка чотири – підключення холодної проточної води до охолоджувального елементу конструкції топки. Трубка три – виведення проточної води до каналізації. Ця система спрацьовує відкривання автоматичного крану та пропускання холодної води у разі підвищення тиску в топці до півтора бара.
Трубка п'ять – це подача від топки до пластинчатого теплообмінника. Трубка шість – подача на систему опалення будинку. Трубка сім – зворот системи опалення дому до пластинчатого теплообмінника. Трубка вісім – зворот з пластинчатого теплообмінника до топки каміна. При перевищенні рівня води у розширювальному бачку зайва вода стікає до каналізації по трубці десять. Зауважу, що система опалення відокремлена від каміна пластинчатим теплообмінником. Тому у самій системі опалення дому може бути потрібний тиск, тоді як у топці каміна тиску немає, що роб-, що робить його безпечним, якщо, наприклад, раптово зникло живлення у мережі, а камін закипів. За кількістю додаткових елементів та їх ціні, ця система є дорожчою від закритої системи підключення каміна, який підключається безпосередньо до системи з тиском, не вживаючи пластинчатого теплообмінника та розширювального бака. Але відкрита система є найбезпечнішою з можливих у випадку довгострокової відсутності живлення в мережі. Можливість використовувати камін без електричного живлення – це під час надзвичайних обставин дорого коштує. Важливо пам'ятати, що під місцем встановлення каміна не може міститись тепла підлога, а фундамент під камін повинен бути міцним та рівним. Для самостійної підготовки комунікацій до монтажу каміна з водяною сорочкою потрібно знати, які виводи труб потрібно підвести до місця монтажу каміна. Перше, що потрібно, це подача та зворот системи опалення дому. Друге – це живлення холодної води. Третє – це вивід каналізації. Четверте – електричне живлення до контролера. П'яте – повітропровід вулиці, прокладений в підлозі під середину каміна. Димохід повинен бути змонтований згідно з нормами пожежної безпеки та будівельних стандартів. При виборі топок каміна з водяною сорочкою потрібно знати, що топки бувають двох типів: для відкритих систем опалення з товщиною металу топки чотири міліметри та топок для закритих систем водяного опалення з товщиною металу від шести міліметрів. Звісно, така різниця в товщині металу відображається на їх цінах. Тому топка для відкритих систем опалення будуть дешевші від топок для закритих систем. Але далі ця різниця нівелюється покупкою додаткового обладнання для відкритих систем, таких як теплообмінник та розширювальний бак.
У випадку вибору довговічних матеріалів для монтажу системи водяного опалення при виборі трубопроводів на першому місці посідають мідні труби, далі сталеві, а потім вже пластикові та інші. Через те, що камін та його облицювання неможливо буде відремонтувати без втрати цілісності дорогого облицювання, матеріали потрібно вибирати з великим запасом міцності. Тому дешевим кранам та фітінгам не місце в вашому каміні. Також в проєкті каміна потрібно врахувати можливість подальшого ремонту каміна. Потрібно в конструкції облицювання зробити сервісні отвори або скриті люки для проведення ремонтних робіт. Такі отвори можливо розміститися за елементами декору каміна, таких як дзеркала та картини. Розглянемо основні помилки при самостійному монтажі каміна з водяною сорочкою. Нерозуміння роботи всієї системи опалення дому. Тому часто буває так, що при підключенні каміна до системи опалення дому система змінює алгоритм своєї праці. Наприклад, якісь кімнати перестають добре грітися, а інші навпаки гріються занадто. Моя рекомендація – витратити додатковий час для розуміння всієї вашої системи, її складових та алгоритму праці. Іноді буває так, що система розбалансована по тиску, і камін перегрівається, в той час як система опалення залишається холодною. Причина таких дій в більш потужному циркуляційному насосі в системі обігрівання, ніж в системі каміна. Виявити цю проблему легко. До місця з'єднання подачі каміна з системою обігрівання труба буде гаряча, а за місцем з'єднання вже холодна. Розв'язання проблеми. Потрібно або зменшити потужність помпи циркуляції системи опалення, або збільшити потужність помпи каміна. В кожному разі краще зробити їх рівними. В кожному разі під час виявлення проблеми потрібно звернутися до професіоналів, але враховуйте і на те, що майстри не дуже люблять за кимось перероблювати. Тому, якщо вам пощастить і хтось візьметься за цю працю, то ціна буде на порядок вища, ніж робота майстра з нуля.
Які є плюси та мінуси системи опалення з використанням топки каміна з водяною сорочкою? До плюсів відносимо в першу чергу високу естетичну привабливість. Камін є маркером високого соціального статусу господарів дому. Але такі характеристики в рівній мірі також підійдуть і до конвекційних камінів, це їх загальні ознаки. Але саме камін з водяною сорочкою можливо приєднати до ефективної системи теплої підлоги. З допомогою каміна з водяною сорочкою можливо обігріти велику площу будинку. Також така система є дуже стабільна по добовому перепаду температур будинку. Основним мінусом каміна з водяною сорочкою я вважаю його високу ціну. Оскільки камін залишається дотепер предметом розкоші, а комплектуючі мають закордонне виробництво. Для посередніх мешканців в країні ціна на встановлення такої системи під ключ є високою. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал та якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Щоб отримати сповіщення щодо нових відео, натискайте дзвоник.